В зоні АТО терористи гатили в основному на Донецькому напрямку. Бойовики застосували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети і гранатомети в районі Пісок, Авдіївки та Опитного, що знаходяться поблизу Донецького аеропорту. Також біля Опитного бойовики двічі стріляли із забороненого мінськими домовленостями міномета калібром 82 мм. Гаряче було і на околицях Горлівки. За останню добу загинув один військовослужбовець-розвідник. Ще один отримав поранення внаслідок вибуху розтяжки із гранатою.
Гарячими точками були також околиці Горлівки. Насамперед йдеться про позиції сил АТО, розташовані поблизу Новгородського та Зайцевого. Також район селищ Лозове і Луганське, які знаходяться неподалік Світлодарська. Слід зауважити, що впродовж доби бойовики здійснили лише один прицільний обстріл наших позицій, усі решта неприцільні провокації. І за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, ще один був поранений.